В Україні можна одночасно оформити ID-картку та закордонний паспорт. Відповідна постанова Кабінету міністрів України номер 1709 набула чинності 25 грудня. Вона дозволяє одночасно оформлювати або обмінювати ID-картку та закордонний паспорт на постійній основі. Тепер громадянам не потрібно витрачати час на окремі візити. За один раз можна подати документи на оформлення або обмін внутрішнього паспорта та одного чи кількох закордонних. Ця послуга доступна як для дорослих, так і для дітей до 14 років, зокрема й у випадках, коли старі документи були втрачені або викрадені. Подати документи можна у підрозділах Державної міграційної служби, центрах надання адміністративних послуг, а також у центрах «Паспортний сервіс», як в Україні, так і за кордоном. За межами країни термін оформлення становить до 3 місяців. Для подання документів достатньо одного запису в електронній черзі. Оплата також здійснюється однією квитанцією за один адміністративний збір. При цьому підлітки, які отримують свою першу ID-картку в 14 років, оплачують лише вартість закордонного паспорта. Детальні умови оприлюднені на офіційному сайті Державної міграційної служби України.